Вітаємо усіх на нашому каналі, в ефірі «Футбольні новини». На початку заголовки випуску. Зірка «Динамо» залишає команду. Хто найдорожчий футболіст у світі? Що відповів польський арбітр на закиди щодо упередженого суддівства у фіналі? Куди втрапила Катерина наша Монзуль? І чи вийде Зінченко у понеділок на матч з Вестгемом? Про це і не тільки у нашому випуску докладно. Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже п'ятдесят тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це десять мільйонів переглядів за останні півтора року та близько двох мільйонів переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас! Друзі, усім дякуємо, хто з нами. Переходимо до новин. Відлуння чемпіонату світу. Польський арбітр Шимон Марциняк відреагував на нібито упереджені рішення у фіналі між Аргентиною і Францією. Він відповів французам, які звинувачують його у поганому арбітражу і хочуть переграти фінал. Спочатку вони вимагали скасувати другий гол Мессі, бо у той момент на полі були запасні гравці, а потім створили петицію для перегравання фіналу. Її вже підписали понад двісті тисяч людей. Марциняк повернувся до Польщі і організував прес-конференцію. Арбітр показав на телефоні фото пенальті у виконання Кіліана Мбаппе. На ньому видно, що кілька футболістів ще до голу опинилися на полі. Далі цитую. Французи ж не згадують про це фото. Ви можете побачити сімох французів, які перебувають на полі, коли Мбаппе забиває, резюмував Марциняк. Хто найдорожчий футболіст у світі? З'явився новий лідер. Месі і Роналду на вершині немає. Портал Трансфермаркт після чемпіонату світу оновив цінники на гравців. Кіліан Мбаппе став найдорожчим футболістом світу. Його оцінюють у сто вісімдесят мільйонів євро, а до мундіалю було сто шістдесят. Нападник Парі Сен-Жермен увійшов у рейтингу Ерлінга Голланда з Манчестер Сіті, якого оцінюють у сто сімдесят мільйонів. Третій Вінісіус Джуніор – сто двадцять. У топ двадцять п'ять найдорожчих гравців у вартості додали ще четверо. Зокрема, Джуд Беллінгем, четверте місце у нього сто десять, Букайо Сака тепер восьмий, сто мільйонів євро.
Катерина Монзуль увійшла до трійки найкращих арбітринь у двадцять другому році за версією Міжнародної федерації футбольної історії та статистики. Експерти й журналісти з усіх континентів взяли участь в опитуванні. Найкращою визнали француженку Стефані Фрапар. Вона здобула сто тридцять п'ять балів. Це вже четверта її поспіль перемога. Наша Монзуль на другому місці. У неї сорок п'ять очок. двадцять другого року Монзуль працювала на матчах української Вібет-ліги, жіночого Євро, де, зокрема, обслуговувала фінал Англія-Німеччина, поєдинках Ліги націй УЄФА, Ліги конференцій, відбору жіночого чемпіонату світу, жіночої ліги чемпіонів і жіночої серії А Італія. Вітаємо Катерину і бажаємо у невдовзі стати першою. Друзі, а ви як ставитеся до роботи Катерини Монзуль? Пишіть у своїх коментарях під цим випуском. Дякуємо вам за активність і небайдужість. Продовжуємо. Італійський журналіст Фабріціо Романо поділився новими подробицями про можливий трансфер Михайла Мудрика в лондонський «Арсенал». Цитую Романо. «Арсенал отримав зелене світло зі сторони гравця, тому що Мудрик був би щасливий приєднатися до «Арсенала». Він був би дуже радий спробувати себе у прем'єр-лізі, тож тепер справа за клубами. Подивимося, як пройдуть переговори», заявив інсайдер у коментарі сайту Give Me Sport. Згідно з інформацією, Мудрик – пріоритетна мета «Арсенала» у зимове трансферне вікно. Є ймовірність, що угода може бути підписана на початку двадцять третього року. двадцять шостого грудня у понеділок після паузи через чемпіонат світу продовжаться матчі англійської прем'єр-ліги і одразу лондонське дербі. Лідер лондонський «Арсенал» вдома грає з Вестгемом. Арсенал наразі лідер, він набрав тридцять сім очок і випереджає Манчестер Сіті на п'ять пунктів. Отже, понеділок двадцять шосте, Арсенал Вестгем. Пряма трансляція на нашому каналі, на Першому футбольному о двадцять першій сорок п'ять. Усіх запрошуємо на нашу трансляцію. Будемо вболівати разом і підтримувати Олександра Зінченка. Сашко має шанси повернутися на поле після травми. Попередні чотири товариські матчі він пропустив через травму литкового м'яза. Нагадаю, у цьому сезоні Олександр зробив одну результативну передачу у дев'ятьох матчах. Тож чекаємо на повернення. І про те, що зірка київського «Динамо» залишає команду. Циганков не домовився з керівництвом білосиніх. Переговори не призвели до того, що Віктор буде і надалі грати за київський клуб. Тепер варіантів у «Динамо» два. Продаж по дисконту вже цієї зими або ж літнє прощання задарма, повідомляє телеграм-канал «Динамо Київ Інсайт». Контракт Циганкова завершується влітку двадцять третього року. Взимку Віктор може домовитися з новим клубом щодо безкоштовного переходу. Натомість Ігор Суркіс переконаний, що Віктор не може просто так покинути «Динамо». У приклад Суркіс ставить Ярмоленка, який у схожій ситуації продовжив контракт, а потім його продали у Дортмундську Борусію.
Кияни так поповнили бюджет. Слідкуємо за розвитком подій. Чи не втратить Суркіс можливість заробити на продажі Віктора? Друзі, а ви як гадаєте, що краще? Продати Циганкова зі знижкою взимку чи відпустити безплатно з «Динамо» влітку? Пишіть у своїх коментарях під цим випуском. Чекаємо. Дякуємо усім за підтримку нашого спільного каналу «Перший футбольний». Продовжуємо розвивати разом. Ваші лайки, вподобайки і коментарі під відео дуже важливі для цього, тож натискайте великий палець догори прямо зараз. Підписуйтесь на наш канал, щиро запрошуємо. Нас у нашій футбольній команді вже майже сімдесят дві тисячі, тож приєднуйтеся. Нагадаю, що ми працюємо у радіоформаті для тих, хто з різних причин не має змоги подивитися футбол чи відеоогляди, або дивиться футбол, але слухає наш канал і спілкується з нами та з нашими вболівальниками футболу. Новини і трансляції матчів на каналі «Перший футбольний» здійснюються в рамках міжнародного соціального проєкту «Футбол доступний кожному». Проєкт, в першу чергу, був розрахований на незрячих та слабозорих людей, але до нас приєдналися і продовжують приєднуватися усі бажаючі. Разом ми сила! І наприкінці випуску трансляції, анонси наших матчів на Першому футбольному. Тож у цьому році у нас у понеділок двадцять шостого Арсенал Вест Гем, англійська прем'єр-ліга. Чекаємо на повернення Олександра Зінченка, двадцять перша сорок п'ять. Усіх запрошуємо. Ну а на сьогодні поки що все. До нових зустрічей в ефірі і не тільки. Слава Україні! Ваш Перший футбольний.